Про духовне зростання. В університеті короля Данила нагородили переможців олімпіади зі шкільного предмету «Християнська етика». Настоятель парафії святих Кирила і Мефодія Йосафат Бойко каже, християнська етика – це наука про правильний спосіб життя.
Кожен тато і кожна мама хоче, щоб їхні діти були добрі і щоб їхні діти не звернули з нормальної правдивої дороги. Християнська етика – це є один з засобів, які церква пропонує, щоб на основі християнських правд віри, на основі Біблії розказати дітям правильний спосіб життя. Тому заохочення дітей, щоб вони брали в олімпіаді, це йдеться про перевірку, до певної міри перевірку знань, і щоб діти розуміли, наскільки це важливо. Ми, як церква, завжди виступаємо за це, що не йдеться про якесь таке навантаження дітей чимось непотрібним для освіти, але про те, щоб показати правильний шлях на основі християнських правд віри, на основі 10 Божих заповідей життя у світі.
Серед призерів конкурсу Софія Наталія Кліщ. Гімназистка посіла друге місце. Дівчинка каже, християнська віра допомагає долати проблеми та життєві перешкоди.
Перш за все, на мою думку, християнська етика – це обов'язковий предмет повинен бути в школі, тому що він навчає нас про Бога, він розкриває нам про нього, допомагає його глибше пізнати. І для мене, перш за все, християнська віра – це вірити в Бога і надіятися на нього, любити його. І я знаю, що Бог мені пробачить, що Бог мене чекає завжди. Він не такий, що от я згрішила і все, він від мене відвертається. Він чекає, поки я навернуся, поки я дійду до правильного шляху. Тому Олімпіада є як таким символом для того, щоб ми показали свої знання про Бога, можна так навіть висловили свою любов йому.
Християнські цінності допомагають у багатьох аспектах життя. Вони творять мир як в душі, так і в соціумі. Міський голова Руслан Марцінків переконаний, хто дотримується біблійних канонів, той стає лагіднішим до світу.
Людина, яка дотримується християнських етики, розуміє християнську етику, вона стає добрішою, і цей світ стає добріший. Тому місто підтримувало, підтримує, буде підтримувати такий предмет, як християнська етика, і талановитих дітей, які добровільно зголосилися на олімпіаду і, відповідно, отримали гарні знання і гарні вміння під час цієї олімпіади. Тому нагородили, дякую всім, хто долучився, щоб були гарні призи для учасників олімпіади.
В Івано-Франківську такий навчально-виховний захід проводиться щорічно. Незважаючи на те, що християнська етика є факультативним предметом, кількість учасників олімпіади збільшується. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.